Дуже прекрасно, що в нас є можливість де і в чому знайти розраду для душі. Це треба для людини. Обставинами життя, які часом зустрічають нас, людина може такий вираз сказати: душа болить. А хочеться, щоб вона не боліла. І душа, як це єство, як це від Бога, ще вірш є такий, каже, душа, вона не знайшла собі місця в цій земній суєті. Вона завжди стремиться до свого, вона завжди стремиться до вічного, до свого Творця. І ми з вами маємо також во всіх обставинах нашого життя знайти розраду в Слові Божому, в Ісусі Христі. І так як сьогодні для нас є такий день назначений вівторок для нашої області мати піст, мати служіння, мати молитви. І ми з вами також, отак скільки нас є цього часу вечірнього, присоєдинилися до сонму святих, десь біля 33 тисячі членів церкви, які сьогодні зранку до вечора шукають лиця Господнього, шукають розраду нашої обстановки, нашої оцих подій, які відбуваються вже більше 200 днів, це не є мало. Це не є мало. І ось ці тисячі сьогодні звертаються до Бога. Сьогодні, коли ми вранці мали служіння, я говорив, Бог колись одного пророка, який помолився, закрив небо. Помолився, відкрив небо.
А нас тисячі. Нас тисячі, молимо, просимо, надія на одного нашого Бога, вірячи, що Він бачить, що Він чує, що Він знає, що Він може. Це треба мати віру і сильну віру, брати і сестри, вірити, що Він може. Те, що ми молимо, те, чого ми просимо, що Він може, щоб це не було просто так, знаєте, обрядово переказати, щось відбути, відслужити, а щоб це було живим єднанням душі із Творцем, із нашим Богом. Хай Бог укріпляє в нас нашу віру. Буду читати один вірш. Післання до євреїв, 12 розділ, <clears throat> 25 вірш. Перший абзац. Глядіть, не відверніться від промовляючого. Глядіть, таке українське слово. Я знаю, може, з нас то і заповнив Антона Супачівського, він завжди глядіть, но, то є було любиме, любиме слово. А воно, оказується, українське, натуральне, настояще. І де тут каже, глядіть. Тобто щось, будьте зосереджені, будьте, пильнуйте в чомусь, над чимось досліджуйте, щось бережіть. І тут пояснення, що каже, щоб не відвернулися від промовляючого, від голосу Божого, від Бога. Наскільки це застереження, що Творець, Бог, може говорити до людей, а люди не звертають уваги. А люди не чують, а люди не розуміють, а люди не придають тому значення, що говорить Бог. А людина впевнена в своїх, що вона правильніша, що вона розумніша, що вона вже обезпечена, що вона вже все може, особливо в тих моментах, коли добре людині, коли нічого не страшить, коли може всього достаток. Де ми читаємо є в повторенні закона в 8 розділі, там Бог, коли вів свій народ в землю обітовану, то каже, ви будете все мати. Ви будете не мати недостатка ні в чому. Ви будете мати благословіння, ви будете мати їжу, ви будете мати одежу, ви будете мати скарби, ви будете все мати. І там, каже, застерігаю вас, щоб ви не забули Господа, свого Бога. Ну, кажеться, люди, які перенесли оту дорогу, які перенесли рабство, які вийшли із того рабства, які пройшли, можна сказати, таку опасну дорогу, і розуміючи, бачачи всі ті ознаки, які відбувалися над ними, і тут раз і забути. Може таке людина чи не може? Ну, я думаю, якщо Бог написав, застерігаючи тих людей, значить може. І він там пояснює ось в тому 8 розділі, як ви, кажемо, можна так зрозуміти, як ви можете забути? Каже, занедбаючи закони і заповіді Божі. Знову таке слово українське «занедбаючи». Як це можна розуміти отак? Ну, бо ж на перший погляд, людина ж так, людина віруюча, людина покаялась, людина заключила заповіт з Богом, стала членом церкви, учасником святині, все вроді би. Не забула людина. Але це слово воно відкриває і застерігає щось більше. Занедбаючи. Як занедбаючи? Ну, а так, занедбаючи. Це людина не стане і не почне писати статті, реклами, щось оголошувати, що немає Бога. Це не підходить це слово. Занедбаючи, воно це більше таке слово підходить як тіряючи страх, відповідальність. А, ну, нарушив заповідь, не виконав заповідь, не поступив так, як говорить закон Божий. Ну получилося у мене от так, ну що зробиш? Ну отак виходить жити, по-другому не виходить. Це вже занедбання, це вже не відповідальність, це вже не строгість, не страх.
А я ще не кажу, що вже Бога нема. Я от просто отак, йде воно по чуть-чуть, раз щось там нарушив, раз щось там нарушив, раз нарушив, два нарушив, а третій раз вже легше нарушати, тому що, каже, Бог зразу ж не наказує чомусь, я от нарушив, а Бог... І людина так охолоджується, охолоджується і доходить, що вона зовсім стає мертвою людиною в відношенні до Бога. Я вже колись говорив у нас в церкві, що одному братові зустрівся з ним, кажу, чого ти перестав так рідко ходити на служіння в буденні дні? Ну, то в мене робота, то треба те, то треба те, то треба те. І потім він зовсім перестав в буденних днях ходити на служіння. Я знов зустрівся з ним. Кажу, ти бачиш, що ти вже оставив буденні дні? І кажу, застерігаю наперед, ти й неділю оставиш. Ти і неділю оставиш, якщо не зупинишся, якщо не зрозумієш, якщо не наповнишся страхом, і неділю оставиш, і так сталося. Оце занедбання. І Бог знає оце таке тепле, може, відношення, якби ти був такий чи такий, а то ти ось є такий теплий, що ти можеш просто не боятися. Те, що ти вже не живеш як християнин, те, що ти вже не виконуєш те, що ти вже нарушаєш і не боїшся того, оце вже ти став на ту дорогу занедбання, відношення до Божого Слова, до Божих заповідей. І воно щось так, споглянучи сьогодні на весь, можна сказати, християнський світ. Скільки всього може ось так воно щось стається, де раніше бодствували і застерігали, і говорилося і в церквах, що це не можна, це не наше, це не треба нам. Але воно чомусь відбувалося, воно щось відбувається. І ми знаємо, що от <clears throat> навіть в служіннях, в буденних днях Це ж не йде в ріст, брати і сестри. І навіть можна чути, що це вже якось так, знаєш, чуть ли не як, ну, по-крутому виходить. Та я й в неділю схожу. Мені й неділі хватить. Аби я виконував те, що в неділю почую. Це є ці фрази. Але це неправильно, брати і сестри. Це занедбання до заповіді Божої, до відношення до Божого, коли Він говорить, коли Він промовляє. Коли б не прийшов би, почувши Слово Боже, це, можна сказати, це дар, це благословіння. Це Слово Боже, яке, читаємо, каже, яке діюче. Яке діюче. Воно завжди діюче. Не тільки в неділю. Воно і в вівторок діюче. Воно і в п'ятницю діюче. Воно любого дня воно діюче, тому що це Слово Боже. І тому хай Бог допоможе нам, брати і сестри, розуміти це, щоб не відвернутися від промовляючого. Ми можемо розуміти, що в якій-то обставині отой промовляючий, як він говорить, коли він говорить. Хоча певного часу навіть і великі люди, вони не могли зрозуміти, в чому то буде Бог, так як Ілля, ми знаємо, пророк. Гримить, громи, блискавки. Оце вже, мабуть, Бог. Ні. Щось друге відбувається, вітер, буря, все. Оце вже, мабуть, Бог. Ні. А тут того часу оказується, що тихе віяння. В другому місці каже, як почуєш, як будь-то по вершині дерев, вітерець, то каже Бог, я пішов. Знаємо, що коли Бог вів народ в обітовану землю, Він являвся і в громах, і в блискавках, і гора тремтіла, і гора диміла. Відбувалося все це, це був прояв Божий. Не можна якось в одному місці оприділити. Читаємо вже в Новому Заповіті, колись Бог говорив через пророків. Сьогодні говорить через Сина Свого Ісуса Христа. Але Він говорить і говорить до нас. А застереження для нас.
Не пропустіть цього. Не пропустіть цього. Глядіть, щоб не відвернулися від промовляючих, бо це не в благословіння буде. В всякому разі, коли Бог говорить і людина відвертається, це не в благословіння. Коли людина чує, коли людина слухає, коли людина виконує, це для неї благословіння. І хай в цьому служінні, де Бог говорить до нас, щоб ми не відвернулися, щоб ми почули, щоб ми зрозуміли. Молимося. Амінь.